Боюсь страшне, страшне мене трясе і вже не можу ні спати, нічого.
Ну, там криші порозбивало, вугол на хаті той розвернуло.
А там хтось був?
Люди були.
Це перший був прильот, в смысле, я имею в виду потужний, а взагалі канонада відчувалась в районі Покровського. А Покровське 12 кілометрів знаходиться від Романків.
Із 37-го году так народилася, і тут я живу. Та вже почти всі виїхали. Вже почти всі. Ми собираємось. Ну я, звісно, сама живу, а син тут живе, то вони хочуть і мене взяти. Дід мій давно вмер, оце 22-й год уже. Я жила з онучком, онучок десь тепер на війні, а я тепер сама. Оце ж до мене син ходить. І воду носить, і хліб носить, і усе, що треба, і їсти, коли зварить, шахед прилетів. Да. Каби до нас ще не літають, а по Покровці там уже самі ями. Гучно дуже, дуже гучно. Оце в Покровці ото дуже. Ну і в нас тут спалили клуб, і хату одну спалили, а тут три розкрило. Ну, а жінка та вона у хаті лежала, і вона якось там два вікна, що вона там одне вікно вилетіло, одне, і вона бігом одіяло на себе натягла, і воно не в хату вдарило, вдарило у яблуню, вона там стара й товста, і воно, яблуня вилетіла аж на ту сторону дороги, і ото воно тільки розкрило їй хату і тим двом, сусідам двом. Боюсь страшне, страшне мене трясе, і вже не можу ні спати, нічого. Воно і ночі, всю ніч, вже до начала 12-го. Гуркотіло і гуркотіло і гуркотіло. І тут шахеди летять, чую, і все. Ото в діта сидю.
Чим відволікаєтесь банально від цього всього?
Ну, не можу нічим, того що тільки таблетки, того що я нічого не бачу, я нічого не можу робити. Нічого я не бачу. Оце ж вдома ж ходю понад сіткою, я знаю де. А як коли ото у двір вийду, а тоді Заблудюся, я не знаю, куди мені йти. Було, було, багато було. І дві корови, і гуси, і кури, і качки, і телята, і свині подвоє. Було всього багато. Всього держали. Так добре вже жити було. Ну, це таке зробилося. Ой, мене як бахкають, так і двері відкриваються в прихожій. А де мені ховатися? У погріб я як залізу, я не вилізу. Та і що там у погрібі? І якщо провалиться, так мене плитою туди придавить, та й все. Сидю вже, що буде, те й буде. Сидю, трясусь. Не хочеться, не хочеться. Якби я бачила, я б не поїхала. Що було б, те й було б. Ну, все в хаті ж, усе ж оставляю. Одежу тільки візьму, та й все, та постілі все.
І все?
І все. Ну, вони ж своє беруть молоді. Там у сина син і невістка, і внучок, а моє нікуди брати. А на велику машину нема грошей. Оце в мене так випало. Я родилась на війні і умру на війні тепер. Застала і все помню. Було 3,5 годи, і я все помню, що тоді було. Ну тоді такого страховища не було. А зараз що це робиться? Зараз і малих, і старих, і всіх убивають, усіх. Та що хотять, те й роблять. Хіба це можна так? Хіба це люди? Це якісь скоти. Скоти такого не роблять, як вони це роблять. На що це палить? Мирне ж населення не займає їх. Ну, воюйте там і з цими. Ну, і з солдатами, і з вашими, і з своїми вже. Ну, на що ж ви оце таке робите? Тих не подужають, так вони тут усе рушать. Отак строїли після війни. Як ми тоді бідували? Не було нічого в нас і їсти, і голод був, і це страшне. І отак ужились, а так люди робили, все дбали, все такі ферми, такі свинарники простроїли. У нас у самих Романках було 40 тисяч свиней.
Ого.
І маточник був, свої поросята були, і откормочний був, і все було. І людям була робота, люди робили, хоч і, звісно, і трудно було, але все одно і зарплата була, і все. І в кожному дворі машина була. Оце стала у кожному дворі. Це рідко у кого не було. Мотоцикли, велосипеди, все-все. А тепер що? І нема вже нікого, вже всі ж виїхали. Вчора й послідня тут поїхала. Одна була із чоловіком, син вивіз. Сидю та й все. А що я накриюся? Чим я накриюся? Є, звісно, і одіяло, і все. Ну, я вже не хочу накриватися нічого. Це понадівала на себе.
Дідову драну куртку наділа поверх своєї, та і ходю сюди-туди. Сюди-туди, ото цілий день, тоді ніч підходить ще хуже. Удень хоч на дворі, а то треба сидіти. Світло є, ну коли виключають, як ото колись вибили були вони, то не було мать двоє суток чи півтора. А так є світло, ну, вода ще є. Ну, у нас же у криницях вода добра, привозна. А дома в кожного то або колодязь, або скважина. Дуже трудно додзвонитися, особливо до мене. Отут не знаю, чи тут таке місто в мене дуже трудно. Оце з сином як балакаю, він у Києві десь, так разів 4 вибиває.
Багато так от покидали тварин в селі.
Багато. Жулька, Жулька, іди відсіля, іди відсіля, іди додому. Вона вилізла чогось, десь продрала дірку. Багато. Я не те, син казав, ото Ярчук такий штук 17 ходить. Отут ось сусід виїхав оце з цього, з лівої сторони. Я її годую завжди, завжди з утра встану, вона гавка вже там стоїть. Я їй даю їсти. Ну, він як коли приїжджає, теж дає. А то я кожне утро і кожен вечір їй даю.
Там хоча б щось вціліло, чи
Стіни бокові.
і все.
Криші, потолка нема. В залі вигоріло все там. Зал на 400 місць, по-моєму. Ну, там криші порозбивало, вугол, по-моєму, на хаті той розвернуло.
А там хтось був?
Люди були.
А що з ними?
Ну, кой що той попеклися. Ну, по Покровці частенько каби там. Все, що літав, все падає туди. Все, що тут кажуть. Собираються та виїжджають. У нас вже чемодани складені.
Вже і самі думаєте?
Ну, така що. А що як тут ось Покровку вже вирівняли там.
Ну, да.
А що там від Покровки 10 кілометрів? До нас 20 кілометрів.
Це від фронту виходить. Якщо від фронту, то до вас 20, так?
Да. Да.
А чуєте? Фронт сам по собі.
Конечно. Аж дико, як коли не чуть. Подозрительно. Час чуть гепає, аж хата двихтить. Це нам як до Дніпра виїхати, то 6 тисяч.
А як п'ятитонка 12. А люди повиїжджали, казали, з Покровки, а тоді гроші ті, що давали, покончалися і вернулись назад. Як там зараз квартири то знімати бешені гроші. 10-12 тисяч. За квартиру без комуналки, ще ж і комуналку платити. А де в людей такі гроші? Тепер тільки пенсію тратимо на аптеку аж.
А у вас взагалі є якісь магазини, аптеки? Щось працює тут ще?
Аптеки нема, больниці нема тут. Магазини ще є, ще поки то держаться. Фермера вже всі повиїжджали, повивозили інвентаря.
Були три вибухи такі потужні, потужні. І відчувалося, що десь рядом. Вот. Їх було декілька, в смысле, три. І через деякий час, в смысле, ще був вибух всеред, ну, теж тільки більш потужний. Это, ну, де клуб. Ну, відчуття було дуже неприємне, тому що от эта взривна волна, двері у мене, в смысле, металева була закрита, у кого там вікна, в смысле, ну такі, якщо слабенькі, повилітали. Це перший був прильот, в смысле, я маю в виду потужний, а взагалі канонада відчувалась в районі Покровського. А Покровське 12 кілометрів знаходиться від Романків. Там, мабуть, три бомби оці ось. І воно раз, вибух такий глухий, другий раз і третій, в смысле, тому що, мабуть, і літак бере, в смысле, три бомби. Вот. Ну, а так неприємно було, тому що вибухи такі серйозні. І я зі свого вікна бачив, що щось горить в центрі. На слідуючий ранок клуб горів, там потужний клуб.
А довго він палав?
Ну, як вам сказати, пожарної не було, пожарної машини. І тому він горів. Ну, там, мабуть, потужніший якийсь заряд. В селі, там ще на той стороні, в смысле, ця ж вулиця, тільки через дорогу і крайні як річки, там був прильот.
Теж в будинки.
Ну, мабуть, да. Я взагалі мені 67 років, 68, в смысле, я служив, в смысле, у мене своє бачення, і я вірю в ЗСУ, в смысле, України, в смысле, я говорю, як воно є, по суті. Вот. І я думаю, ну, у мене відчуття позитивне.